Допоможіть! Я хочу вниз! Тут надто високо.
Спокійно, Татті, зараз спустимось. Побачиш, це весело.
Сміливіше, сестричко, ти зможеш. Це було дуже круто!
Вам сподобалось?
Було чудово! Хочете ще разок?
Ні!
А ви, містере Монін?
О, ні, дякую, Лілі. Ходімо на атракціон «Швидкі пончики». Це дуже весело. Перуно вже чекає нас там.
Ой, як хвилююче. Наша черга. Треба швидко сідати, бо човник не зупиняється. Не зупиняється. Еу!
Ходімо!
Гей! Гей!
Ура! Давай, Місіфу, твоя черга.
Уже лечу. А! А! Хоп! А тепер ти, Лілі.
Давай, Лілі!
Вам не здається, що ми надто швидко пливемо?
Але ж так веселіше, ні?
Погляньте, водоспад!
Лілі, а чому твій капелюшок рухається? А?
Було дуже весело і освіжаюче!
Куди тепер чимчикуємо?
Вау! Скільки ж тут атракціонів!
О, цей має бути цікавий, схожий на піратський корабель.
Ходімо!
Ура!
Ура!
Ура! Я ніколи звідси не зійду.
І я теж! Ура!
Привіт, москіто!
Ахой, друзі! Для піратського корабля треба одягти ці капелюшки обов'язково.
О!
<laughs>
На рахунок три скажіть ахой! Раз, два, три.
Ахой! А, вау! Це була чарівна камера! Бабусю, ти не спускаєшся?
Ні, Лілі, ми вже катались на всіх атракціонах в парку, і цей нам подобається найбільше, розумієш? Уі! Ура! О, як гарно!
О, як весело! На який атракціон підемо тепер?
А, тут так багато, що й не вибрати. Хм.
Ці американські гірки дуже круті.
Оу.
Рекомендую.
Дякую, комарику. Хто хоче на американські гірки?
Я!
Гучніше! Хто хоче на американські гірки?
Я! Виглядає небезпечно.
Не забудь підписатися.
Якось швидко їде. Ой-ой-ой. Мене нудить. Місіфу, нащо ти мене вмовив сюди залізти? Місіфу, тому що це виглядало так весело. Вау, вау, голова крутиться. Вау! Вау! Допоможіть! Допоможіть мені!
Спокійно, Рато, я тобі допоможу. О, знаю, стрибай, я тебе зловлю. О, ні-ні-ні-ні-ні. Гаразд, гаразд. Е, Я вилізу і спущу тебе на мотузці. Як тобі?
Ні, ні, ще раз ні.
Е, е, у мене є краща ідея. Опа. Е, С. О, що це таке? О! Га? Відколи це Татті пожежниця? Тривога!
А?
Тривога!
М? А? Місіфу? Так. Так. Зараз уже лечу.
Е,
У чому справа, Місіфу?
Тут проблема з ратою. Але, Місіфу, я не можу туди залізти. Я боюся висоти. Будь ласка, допоможи. Га? Ну, добре, Татті. Дай мотузку, я вилізу. Ось. Але колись ти мені поясниш, як боїшся висоти, якщо літаєш на чарівній мітлі. <laughs> Ге. Хм. Кіхті до справи. Хм. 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 Страшно. Не бійся, Рато. Скоро ти будеш у безпеці. Уф, дякую тобі, Татті, ти мене врятувала. Гей! Ей, але ж це я!
Пожежа! Пожежа!
Пожежа! Пожежа! Пожежа!
Пожежа!
Пожежа!
Пожежа!
Пожежа!
Пожежа!
Пожежа!
Пожежа!
Доведеться мені гасити вогонь. Гей! Вогонь погашено. Ура! Ти найкраща пожежниця, яку я знаю.
Дякую, сестричко.
Дякую, що врятувала мене, подружко.
А! Допоможіть! Хтось рятуйте, я застряг! Зовсім!
А? О, треба рятувати містера Моніна.
Не хвилюйтесь, містер Монін, пожежниця Татті вже тут. Моя сестричка вас врятує.
О.
Надто високо. Не дотягнусь.
Татті, просто візьми драбину.
А? О, <laughs> дякую, Місіфу. <laughs> Так набагато легше. А? Ми тобі допоможемо.
Ми тобі допоможемо. Ой. О, ні. О, ні, тепер ми усі застрягли.
Не всі. Ще є Місіфу.
А я?
Місіфу, допоможи нам, будь ласка.
Не хвилюйтеся, друзі, я вже йду. А!
А!
Ой-ой-ой. <laughs> Дякую, Мітло.
Дякую тобі, Місіфу, дуже дякую.
Ти справжній пожежник, Місіфу.
Ого, дуже дякуємо.
Дуже дякуємо. Ось, Місіфу, це тобі.
Ого. Дякую, друзі.
<laughs> Не забудь поділитися.
Мяу. Мяу.
Місіфу, прокидайся!
Мяу.
Місіфу!
А? А? А?
Місіфу, нам треба поспішати. Спрацювала тривога, хтось потребує нашої допомоги. Терміново. Місіфу?
Іду, Татті. Ха!
Місіфу, подивись, хто активував тривогу.
Так, Татті. Татті, це дуже дивно.
Що таке, Місіфу?
Тривогу активував місяць.
А, треба покликати містера Моніна.
Не хвилюйтеся, друзі, я вже тут. Щось справді не так. Уже як два дні суцільна ніч.
О!
Уявляєте?
Що? Ми проспали два дні?
Угу. Якщо так триватиме, усе зміниться.
Що ж нам робити?
Вам потрібно відкрити портал. Якщо тривогу активував місяць, вам доведеться туди вирушити. Угу. Угу.
Ти готовий, Місіфу? Так, Татті.
Я залишуся тут, щоб стежити і допомагати, як знадобиться. Угу.
Угу. Сатурн, моя улюблена планета.
О!
А? А? Ага. Татті, Місіфу, ми на вас чекали. Проходьте, будь ласка.
Заплющ свої оченята, спати це весело і мріяти про пригоди також.
О, а?
Подивись, Місіфу.
Уи! Хе-хе-хей! Ура!
Ура! Вони приїхали! Вже тут, вже тут приїхали вони!
О! О!
Ура, ура! Приїхали! Приїхали! Ура!
Малята, назад по місцях. Вибачте їх, вони трішки бешкетуни.
І дуже милі.
І дуже милі!
Друзі, нам потрібна ваша допомога. Сонце зникло. Ми не знаємо, де він, а нам теж потрібно відпочивати. Це дуже сильно засмучує. Можливо, вам варто глянути у телескоп, тоді ви все зрозумієте.
О!
М? Зачинено на канікули.
Що? Сонце пішло у відпустку?
Угу.
Не хвилюйся, ми його знайдемо і обов'язково повернемо.
Але ми не знаємо, де він.
Придивись, Місіфу.
М-м-м. Він залишив круг для плавання біля дверей.
І це означає...
Що він на пляжі.
Ага. <laughs> Містере Монін, нам потрібна ваша допомога. Нам потрібно на пляж.
Угу.
Ходімо, Місіфу.
Хі-хі-хі-хі. Як же весело! Привіт, друзі! Ви теж серфите?
Ні, ми прийшли повернути тебе назад.
Ага, ну тільки якщо спіймаєте. Оп!
Друзі, схоже, ми його не впіймаємо.
Ні, містере Монін, нас троє. Ми зможемо його оточити і піймати.
Але для цього нам необхідно щось швидше за серф.
<laughs> Так набагато краще.
За ним!
Уха-ха-ха!
О, як освіжає.
Тримайся, Місіфу! Я його спіймаю!
Ні, Татті, не спіймаєш.
Хей! Ха!
А, схоже, таки спіймала. Вибачай, місяцю.
Схоже, тепер наша черга піти у відпустку. Хм.
Ви ж мені допоможете? Будь ласка.
Уподобайку і підпишись.